Доброго дня. На цей раз трошки незвична батарея. Renault Kangoo, перепаковка в рідному корпусі. Батарея 25 кВт. До повномасштабної війни були досить часто запити на невеликі батареї. От, тому я шукав, на чому зробити. От, і вибір був на Samsung, Samsung SDI 37 ампер годин, невеличкі, але високострумові. Їх використовує BMW в гібридах своїх. От, китайці пишуть, що 6C довготривале навантаження 6C, короткочасне 10C. Ну, я не бачив мануал, я не бачив даташит, тому стверджувати не буду, але вони високострумові, скажімо так, для Кенги батарея в 2 паралель, це виходить приблизно 70 там з копійками ампер годин. От, в Кенго двигун 44 кВт, максимальна потужність, але короткочасна може бути до 60 кВт. Тобто в середньому довготривалий струм в районі 100 ампер. От, короткочасно може десь там до 160 доходити, не знаю. От, ну, тобто для них це, скажімо так, зовсім не навантаження. От, але ємність виходить приблизно, повна ємність приблизно 25 кВт годин. От, ну, буде трохи зажата, щоб більше ресурс, начебто в них то теж дуже великий. Чому? Бо в гібридах зазвичай, ну, використовують такі досить ресурсні батареї. От, був запит, китайці запропонували, як вони кажуть, бос, зробимо все в лучшем виде. От, ну, добре, я їм замовив збірки 6S 2P. От, вони взяли, зварили. От, зварили, ну, варять вони гарно, за років десь 3-4, Я в них беру елементи, ще ні разу не було, щоб відвалилася шпилька. Тобто варять вони гарно. Обладнання в них гарне і відносяться більш-менш цьому добре. От. Але вони взяли і зварили в такий кожух. Теж з алюмінія. От. По торцям товстий алюміній і боковушки 0,5 десь так. От. Перемички алюмінієві. От, наварили добре, що хоч наварили нікелеві вкладочки такі, щоб можна було припаятися і не треба було там якісь заклепки використовувати і все таке інше. Я дуже довго, скажімо так, не міг придумати, як кріпитися до оцього, як його закріпити. А коли почав більш детально це розробляти, з'ясував, що, скажімо так, рамка, вона, ну, просто так. <laughs> Якщо використовувати, скажімо, стаціонарно, то нема питань. Але в автомобілі я таку збірку не поставлю, тому, скажімо так, це все було розібрано, рамки були зняті і прийшлось використати своє вже постійне рішення, зробити свої рамки, як я це роблю. І для цих рамок, скажімо так, є досить нескладне просте рішення, такі бокові три тримачі, які ставляться на кріплення, які використовуються в оригінальній батареї. Тобто збірка зібрана такими по 8 штук в два поверхи блоками, вони скручені, і потім, як і в рідному варіанті, ковбасою поставлено в корпус і закручено з двох сторін. Посередині закручено на ребро, яке там є в корпусі, по бокам на бокові кріплення. Тобто кріплення достатньо крепке, тут питань немає. І сама збірка виходить досить проста і нескладна. В самих модулях БМСні провода припаяні до цих нікелевих наварочок. От. А там, де крайні виводи, то використовуються такі вкладиші.
Батарея 24, 25 кВт повних. От, сама хімія начебто НМЦ, але ж я так розумію, що електроди більш товсті і щільність енергії така, ну, ниже середнього. Тут приблизно виходить 175 ватт годин на кілограм, десь приблизно так. Всі елементи важать приблизно 150 кілограм, тобто батарея там, ну, на кілограм 50 чи більше виходить менша по вазі за рідну. От, таких батарей дві штуки. От, одна штука, оця вже буде ставитися замовнику є, а на іншу замовник, мабуть, передумав. Тобто друга буде робитись і продаватись. От. Ну, більше тут, начебто сказати, і нічого. Проста батарея 24 кВт, ну, доступних, мабуть, десь приблизно буде 23, не знаю, то вже треба буде замовником з'ясовувати, які границі зажати. БМС, тут ще таке питання, БМС перероблена, оригінальна БМС своя, але процесор замінений, замінене програмне забезпечення. Можна було б використати рідні дві БМС і не чіпати програмне забезпечення, але хімія трохи інша. І в рідному варіанті зажата батарея більш, і, ну, я не бачу сенсу, скажімо так, використовувати рідні БМС, тому, скажімо так, кастомний варіант зробився. Ну і в рідному варіанті їх дві, і то було б трохи складніше з проводами все це робити. От. Ну, все, начебто все. Все, пока.